Вони жахали супротивників в боях як на землі, так і в морі. Їх побоювався навіть могутній турецький флот. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту розповіли містянам цікаві факти про козаків, їх походи, а також місця їх поселення на території нашого краю. Це відбулось в рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє».
Основою є наш музейний урок, який розроблений нашими співробітниками вже давно. Ми з дітками проводимо такі музейні уроки вже багато років. Тобто, а сьогодні ми вирішили на більший загал розповісти про козацьке суднобудування, тому що ці території, де, на які претендує наш сусід, вони заселені були з давніх давен, і козацтво тут було не лише в межах Запоріжжя, ні. Миколаївська область була всіяна козацькими поселеннями, козацькими гардами.
Пам'ятати історію наших козаків необхідно і сьогодні, адже козацький дух досі живе в українцях, каже експертка проєкту Тетяна Чичкалюк. Фактично, це і є наша національна ідентичність.
Коли ми починали цей проект, саме перше, на кого ми хотіли, щоб це були родини, щоб це були діти з батьками. По-перше, зараз час такий, а по-друге, дуже є таке велике бажання, щоб ця, цей дух, він передавався з покоління в покоління, тому що ми розраховуємо на те, що ми зможемо передати це Д Н К, сформувати сьогоднішні ланки, додати, щоб наш Миколаїв відрізнявся, але був частиною вільної, легендарної України.
Козацтво – це та частина історії, яку століттями намагалися змінити та відібрати у нашої нації, додають організатори. Адже коли ти не знаєш власної історії, то нав'язати тобі легенди вкрай легко. А тому необхідно завжди пам'ятати її та передавати наступним поколінням. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».